Давайте-но перенесемося в часі. Майже на 4000 років назад, просто в серце стародавньої Месопотамії. Саме там, на камені, було викарбувано щось абсолютно революційне. По суті, перша спроба створити єдиний закон для цілої імперії. Але отут і криється головне питання – чи була ця справедливість однаковою для всіх?
І от, власне, це питання, чи має правосуддя бути сліпим, воно ж ключове. Це, по суті, та призма, крізь яку ми будемо дивитися на все далі. Тому що у світі Хаммурапі відповідь була, ну, зовсім не такою, як можна було б очікувати.
Добре, перш ніж ми зануримося в самі закони, треба зробити одну важливу річ. Треба спробувати подивитися на світ очима людей, які тоді жили. А це був, знаєте, світ дуже чітких рангів, світ, де кожен, абсолютно кожен, знав своє місце. От уявіть собі суспільство не як якесь коло рівних, а як таку, знаєте, гостру піраміду. Оце й є ієрархія. Система, де соціальний статус людини вирішував не просто багато, а буквально все.
І ось вона, ця піраміда, у всій своїй красі. На самисінькій вершині монарх, ну, майже божество. Сходинкою нижче – знать і жерці, тодішня еліта. Ще нижче весь цей бюрократичний апарат – писарі, судді. Далі йдуть торговці, такий собі двигун економіки. А в самій основі, хто все це тримає на своїх плечах? Правильно, селяни та ремісники. Але навіть під ними був ще один рівень.
Так, на самому дні були раби. Ними ставали військовополонені, боржники, деякі злочинці. Їх вважали власністю, просто як худобу чи будинок. І ось тут, увага, це ключовий момент. Місце на цих сходинках визначало не просто багатство чи комфорт, воно визначало саму цінність людського життя в очах закону.
І от саме в цей складний такий от ієрархічний світ на сцену виходить головний герой нашої історії – амбітний правитель цар Вавилону Хаммурапі.
Він приходить до влади на початку 18 століття до нашої ери і ставить собі, ну, таку грандіозну мету – об'єднати всю Месопотамію в єдину могутню імперію. І знаєте що? Йому це вдається. Але перемога у війні – це ж лише половина справи.
Тепер перед ним постає просто гігантська проблема. От як керувати цим величезним таким різнорідним царством, як змусити всіх, всіх жити за одними правилами. І рішення, яке знайшов Хаммурапі, було настільки ж простим, настільки ж геніальним.
Що він зробив? Він наказав викарбувати закони на кам'яних стовпах і розставити їх на центральних площах міст, щоб усі бачили. Це і є той самий знаменитий Кодекс Хаммурапі, один із найдавніших зводів законів, що дійшли до нас.
В основі кодексу лежав принцип, який, мабуть, чули всі – око за око, зуб за зуб. Ця ідея відплати, знаєте, така проста, зрозуміла і, на перший погляд, ну, абсолютно справедлива.
Логіка тут, здавалося б, залізна. Що забрав, та й поверни. Рівноцінно. Пошкодив комусь око, що ж, попрощайся зі своїм. Зламав кістку, зламають і тобі. Ну, звучить же чесно, правда? Така собі симетрична, дзеркальна справедливість. Та от питання, чи завжди це дзеркало було рівним?
А ось тут і починається найцікавіше. Тому що коли ми починаємо вчитуватися в деталі, цей простий і зрозумілий принцип «око за око» раптом починає давати тріщини.
Виявляється, закон дивився не тільки на сам злочин, він дуже уважно дивився на те, хто його скоїв і проти кого. От погляньмо, наприклад, якщо людина нижчого статусу вдарить знатну особу, її чекає жорстоке покарання – 60 ударів батогом. Про око за око тут вже якось не йдеться, правда ж?
Або ось іще один приклад, який, як на мене, говорить сам за себе – медичні послуги. Уявіть, лікар робить ту саму операцію, але плата за неї різна. За порятунок життя знатної людини – 10 срібних монет, за простолюдина – 5, а за раба – всього 2. Виходить, що за законом Хаммурапі життя аристократа було, ну, буквально в 5 разів ціннішим за життя раба. Вдумайтеся, в 5 разів.
Ну то про яку рівність перед законом тут можна говорити? Кодекс Хаммурапі – це, по суті, прямий доказ того, що правосуддя у Вавилоні сліпим не було, зовсім навпаки. Воно мало дуже гострий зір і найперше, на що дивилося, це на соціальний статус.
І все ж таки, не можна недооцінювати спадщину Хаммурапі. Це був просто велетенський крок уперед для цивілізації. Подумайте, вперше закони були записані, якось стандартизовані і виставлені на загальний огляд. Але водночас цей же кодекс буквально зацементував соціальну нерівність. Він створив такий собі фундамент, на якому майбутні цивілізації будували свої закони, іноді копіюючи його, а іноді навпаки, борючись із його спадщиною.
Тож, зрештою, кодекс Хаммурапі залишає нас із питанням. Питанням, яке за майже 4000 років ані трохи не втратило своєї актуальності. Воно звучить просто, але воно неймовірно складне. І, здається, кожне суспільство, включно з нашим, досі шукає на нього власну відповідь.